Україна провела контрнаступальні операції з різним результатом щонайменше на трьох ділянках фронту, повідомляє Американський інститут дослідження війни. Зокрема, сили оборони провели хоч і обмежений та все ж значний наступ на заході Запорізької області. Відомо, що восьмого червня З С У втратили кілька одиниць техніки, утім, за даними аналітиків, атаки цього дня не відображають повного обсягу українських можливостей у нинішньому контрнаступі. Сили оборони продовжують нищити тих, хто прийшов на нашу землю зі зброєю. За минулу добу стало менше на тисячу десять окупантів. Також було знищено десять танків, двадцять чотири бойові машини та тридцять чотири артсистеми. Бавовну зафіксували у Брянській області Росії поблизу кордону з Україною. Там щось вибухнуло, але достеменно невідомо що. У тимчасово окупованому Бердянську також повідомляли про пожежу. Увечері восьмого червня росіяни вдарили ракетами по Умані Черкаської області. Там два влучання по промисловому об'єкту та автомийці. Внаслідок цього восьмеро людей поранені, двоє з них у тяжкому стані. Уночі сили П П О знищили чотири крилаті ракети, десять дронів «Шахід» та чотири розвідувальних безпілотники. Загалом армія Р Ф запустила до шістнадцяти ударних Б П Л А та шість ракет. У Звягелі на Житомирщині через падіння уламків ракети загинула людина, ще троє поранені, повідомив голова ОВА Бунечко. Також попередньо зруйновані чотири приватні будинки, ще тридцять пошкоджені. Внаслідок російських обстрілів Херсонщини восьмого червня дві людини загинули, сімнадцять отримали поранення. В області спостерігають тенденцію на зменшення рівня затоплення. На ранок вода трималася на позначці п'ять метрів тридцять вісім сантиметрів. Утім, в окремих районах Херсона ситуація надзвичайно складна. За словами голови ОВА Прокудіна, затоплені тридцять два села області. Евакуювали понад дві тисячі триста людей та більше п'ятисот тварин. Херсонців просять не чекати та евакуюватися на безпечні території.
Всі служби працюють цілодобово. Кожен тримає свій фронт і ніхто не жаліється. Єдине, що нам не вистачає, то це часу. двадцять чотири години на добу – це замало, щоб вирішити усі питання.
Наслідки підриву Каховської ГЕС уже відчула й Одещина. Хвиля принесла на узбережжя Чорного моря повно сміття з Херсонщини. Крім відходів, у морі плавають дивани, холодильники, меблі й інші речі з будинків херсонців.